Всім привіт, з вами майстерня мормишок, і для вас є цікава інформація. По-перше, у нас буде розіграш мормишок, в кінці відео узнаєте всі повністю переваги цього розіграшу. А по-друге, ми переїхали на новий формат, новий YouTube канал наш. Тож дивіться, по мормишках є Owner п'ятдесят чотириста п'ятдесят вісім, це Tenkara Long D, шістнадцятий номер. Дуже-дуже маленькі мормишки під мормишинг і під різну вагу. Бачите, нуль двадцять один грама, нуль п'ятнадцять грама, є трішки важче, нуль двадцять грамів. Чорні мормишки, золоті мормишки, мідний колір мормишок теж є. От, є більш важка серія нуль тридцять один грам. От. А, гачки. Ось вони гачочки. Ось так виглядають. Повністю Owner, повністю оригінальні. Так, і дивіться стосовно розіграшу. Умова дуже проста. А, є мормишки ось такі. Ми їх з вами розіграємо. Розіграш буде п'ятого квітня. І саме в цьому розіграшу рандомно в Гуглі ми оберемо переможця серед коментарів. Умова дуже проста. Треба перше підписатися на YouTube канал, новий наш. І друге, залишити будь-який коментар.